Як би ви сприйняли новину про те, що в українському суспільстві наразі зберігається єдність? Припускаю, сумнівно. Яка ще єдність? Ви що, у соцмережі давно не заходили? Там ми постійно сваримося. А якби вам сказали, що це не просто твердження, а дані соціологічного опитування, і що 44% українців навесні цього року дійсно вважали, що в українському суспільстві є єдність. А це вже інша справа. Ми довіряємо соціології і спираємося на неї. Так, вона не прогнозує майбутнє, проте допомагає навести фокус і зорієнтуватися в поточних умовах. Але соціологія була і є типовим інструментом маніпулювання. І ні, зараз мова не про псевдоекспертів. Я про те, що навіть дані професійних компаній можуть використовуватися некоректно у журналістських чи блогерських матеріалах. Відразу зазначу, що соціологи можуть провести ідеальне дослідження, однак це ніяк не убезпечує від того, що потім їхніми даними будуть маніпулювати. У цьому відео ми зібрали кілька прикладів, які добре ілюструють, як можна маніпулювати соціологією і на що варто звертати увагу, коли читаєш матеріал з соціологічними даними. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Українське суспільство розколоте. Роками нас намагалися переконати у правдоподібності цього твердження. Пам'ятаєте ось цю листівку про три сорти українців? Вона з'явилася під час президентських виборів у четвертому році і була спрямована на штучний розкол за регіональною ознакою. Або згадайте канали Медведчука та їх висловлювання. Там не лише говорили про розкол, а й підтримували російську ідею федералізації України. З початку війни в українців летять не лише російські ракети. Ворог також працює в нашому інфополі, і одним з його завдань є розкол українського суспільства. Росія не втрачає жодної нагоди, щоб нав'язати нам міф про наше роз'єднання. Як наслідок, ми самі починаємо у це вірити. Але ось інструментом вимірювання єдності обираємо не соціологію, а суперечки в соціальних мережах. Після аналізу своєї інфобульбашки ми робимо невтішні висновки, як от про розкол між військовими і цивільними, або між тими, хто виїхав і залишився. І у цьому полягає небезпека, бо російський міф в наших устах перетворюється на самоздійснюване пророцтво, яке поступово буде ставати правдою, якщо ми не припинимо його поширювати. Це влучно зауважив український підприємець Валерій Пекар. А що ж каже реальна соціологія? Будете здивовані, але розколів у суспільстві немає. Про це свідчить дослідження громадської мережі «Опора» і Київської школи економіки, яке було проведено у вересні цього року. Соціологи з'ясували, що українці не відчувають неприязні один до одного, незалежно від мови, місця проживання та факту служби в силах оборони. Хоча у медіа українське суспільство зображають або розколотим і поляризованим, або ж надзвичайно мобілізованим, проте все дещо складніше.
Більшість українців ставляться один до одного без сильних емоцій. Це на своїй сторінці у Фейсбуці зауважив соціолог Тимофій Брік, який долучився до дослідження опори. Що це означає? Наприклад, українці, які виїхали за кордон через війну, і ті, хто не виїхали, готові взаємодіяти між собою. Обидві групи оцінюють один одного досить нейтрально. Це показало дослідження опори. Так само російськомовні та україномовні українці готові взаємодіяти один з одним. Невелику соціальну дистанцію і неприязнь соціологи помітили між військовими і цивільними, хоча серед військових та їхніх родин неприязнь до цивільних трохи вища. Між українцями, які проживали на тимчасово окупованих територіях та в зоні бойових дій, і тими, хто не мав такого досвіду, соціальна дистанція теж невелика. Проте це не означає, що можна видихнути і посміятися із спроб Росії нас розколоти. Ворог продовжує моніторити наше інфополе і шукає слабкі місця. Особливо в умовах, коли влада не комунікує проблемні моменти. Вакуум інформації не заповнюється, а діалог з суспільством мінімальний або взагалі відсутній. Відповідно, у нас не має скластися хибне враження, що Росії не вдасться досягти своїх цілей з розколом, оскільки є ризик того, що в українському суспільстві може з'явитися поляризація. Це пояснює ректор Київської школи економіки, соціолог Тимофій Брік.
Мені здається, що особливо в нашій ситуації під час війни нам треба, знаєте, бути дуже чутливими до ризиків. Тобто, якщо є якийсь маленький ризик, до нього треба ставитись, ніби це великий ризик. Нам треба бути консервативними в оцінках ризиків. Тому я думаю, що незважаючи на те, що поляризації зараз, на мою думку, немає, вона може виникнути. І я думаю, що Росія може намагатися загравати на цьому і створювати у нас якісь елементи поляризації, потім, щоб справжня поляризація була.
Соціологи регулярно досліджують рівень довіри до інститутів суспільства, політиків та посадовців. Деякі показники таких опитувань залишаються стабільними, як от високий рівень довіри до Збройних сил України. Водночас є випадки, коли результати таких досліджень викликають більше питань і сумнівів. Так склалося з опитуванням Київського міжнародного інституту соціології. Його проводили у період з 20 вересня до 3 жовтня цього року. Соціологи вирішили дослідити, як змінилася довіра до Володимира Зеленського протягом 5 років, з 19 по 24. Результати опитування показали, що після повномасштабного вторгнення Росії рейтинг президента зріс, а починаючи з грудня 23-го року він поступово знижувався. Зрештою, соціологи дійшли висновків, що з травня цього року довіра до президента не змінюється і залишається на рівні 59%.
Рейтинг довіри до Зеленського стабілізувався. Такі новини ви могли бачити у медіа і телеграм-каналах, які цитували опитування. Здається, все виглядає логічним. Чому ж тоді ми згадуємо це опитування? На це є кілька причин. По-перше, це формулювання питання і відповідей. Якщо ви звернули увагу, то часто в опитуванні про рівень довіри респондентів не просто питають, довіряєте ви президенту чи ні. Їм пропонують кілька варіантів відповідей. Наприклад, скоріше довіряю або як довіряю, так і ні. У вересневому опитуванні КМІС було два варіанти відповідей. Ви або довіряєте, або не довіряєте президенту. Натомість в опитуванні, яке соціологи робили в травні, на замовлення Американського інституту респондентів був більший вибір. Вони могли відповісти, що як довіряють, так і не довіряють Зеленському. Другий важливий момент – інколи соціологи розділяють питання про довіру на два вектори. Наприклад, питають, чи довіряють українці Володимиру Зеленському, і окремо уточнюють, чи є довіра до посади президента як соціального інституту. Цікаво, що у травневому опитуванні КМІС питання про довіру безпосередньо до Володимира Зеленського, тоді на це питання ствердно відповіли 45% українців, тоді як 26% у чомусь схвалювали роботу президента, у чомусь ні. А у вересневому опитуванні ці категорії об'єднали і питали у респондентів, якою мірою вони довіряють такій інституції влади, як президент Володимир Зеленський. Чому це важливо? Бо українці цілком з повагою можуть ставитися до посади президента в умовах повномасштабної війни. Проте це не означає, що ці показники обов'язково будуть збігатися, якщо їх запитати безпосередньо про довіру до Володимира Зеленського. І навпаки, якщо об'єднати ці дві категорії в одне питання, то відповідь може бути сумарним показником довіри як до інституції, так і до особистості. Є ще один важливий момент. Українці схиляються до довіри або недовіри залежно від контексту та поточних подій. Це зауважили самі соціологи. Тож згадаймо контекст. У вересні присутність Володимира Зеленського в інфопросторі була вагомою. Він виступав на Генасамблеї ООН, мав низку зустрічей з іноземними лідерами, де обговорював встановлення справедливого миру і представив план перемоги у Білому домі. І саме у вересні КМІС проводить дослідження. Тому виникає питання, чому для порівняння динаміки рейтингу соціологи обрали саме ці місяці. Ми не стверджуємо, що опитування є непрофесійним або маніпулятивним, проте ці нюанси можуть створити простір для маніпуляцій і призвести до некоректного трактування соціологічних даних, як це сталося у випадку з опитуванням КМІС. Коли одні медіа писали, що рейтинги Зеленського стабілізувалися, тим часом як інші акцентували увагу на падінні довіри.
Ми дуже тішимося, коли ви залишаєте коментарі і допомагаєте просувати наші відео. Разом ми формуємо нашу стійкість до маніпуляцій та вчимося безпечно споживати інформацію. Якщо вам подобаються наші відео, долучайтеся до їхнього створення не лише ідейно, а й фінансово. Підтримуйте нас гривнею на українських чи іноземних сервісах або ж безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Журналісти часто використовують соціологічні дані у своїх матеріалах. Іноді результати опитування подають як звичну новину, а іноді на основі досліджень пишуть аналітичні тексти, щоб показати поточну ситуацію або тенденції в суспільстві. Однак подекуди некоректне використання соціологічних даних призводить до хибних висновків. У липні цього року «Дзеркало тижня» опублікувало статтю, основою якої стало соціологічне дослідження. Його на замовлення видання зробив Центр Разумкова наприкінці червня 2024 року. Соціологи запитали українців про переговори з Росією, на яких умовах вони мають відбутися і чи соромно під час війни бути ухилянтом. З тексту випливало, що 44% українців готові до переговорів, але більшість опитаних не готові нічим поступатися. При цьому половина українців відповіла, що наполягають на звільненні України від російських військ у кордонах 91-го року. Водночас 46% вважають, що бути ухилянтом не соромно. І матеріал, і дослідження багатьох здивували, а професійних соціологів навіть обурили. Що не так із статтею «Дзеркало тижня», соціолог Тимофій Брік детально пояснив у коментарі для онлайн-видання «Бабель». Наприклад, він зауважив, що у тексті є багато того, чого немає у графіках самого дослідження. Так, після прочитання матеріалу складається враження, ніби щось не так з українським півднем. У матеріалі авторка пише, що, мовляв, південь досі плекає ілюзію, що з Путіном можна домовитися за умови певних поступок з боку України. Або ж говорить, що Схід втомився від війни, тому лише 39% жителів цього регіону наполягають на кордонах 91-го року. Однак Тимофій Брік пояснив, що у тексті немає жодних графіків про втому регіонів. Так само ми не бачимо результатів опитування, де українців питають про ілюзію щодо Путіна. Відповідно, незрозуміло, на основі чого авторка робить свої висновки. Також соціолога здивувало те, що на всіх проблеми у тексті дивляться в розрізі регіонів. Зате, коли аналізують ставлення українців до ухилянтів, то зважають на вік респондентів. Проте найбільше питання було до висновків тексту. Вони зводяться до того, що у держави немає виразної інформаційної політики. Українці амбівалентні, тобто підтримують думки, які виключають одна одну. Наприклад, готові до переговорів, але не готові нічим поступатися.
Ще два висновки у тексті стосуються влади. Йдеться про те, що вона має тримати руку на пульсі регіонів, переформатувати уряд і зняти його з ручника Банкової. Однак, за словами Тимофія Бріка, з даних досліджень випливає лише один висновок про амбівалентність українців. Натомість у матеріалі немає даних дослідження про інформаційну політику, ситуацію в регіонах чи вимоги переформатування уряду.
Головна претензія, що в статті «Дзеркало тижня» текст не корелює з даними. Тобто дані розповідають одну історію, а текст розповідає іншу історію. І, власне, тут я вбачаю маніпуляцію. Вона полягає в тому, що дані можна залучати, а можна не залучати, а позиція залишається така сама, і у читача непідготовленого може статися таке хибне враження, що ось аналітики, журналісти пишуть такий складний текст, спираючись на соціологічні дані, значить, я маю їм вірити. Але насправді цей текст написаний паралельно до соціологічних даних, і це можна побачити лише тренованим оком.
Звісно, це не означає, що проблем, описаних у статті, не існує, як і не означає, що про них не треба говорити. Але це потрібно робити не просто спираючись на соціологічні дані, а ще й на їхню коректну інтерпретацію. Інакше з ефективного інструменту дослідження соціологів може перетворитися на спосіб маніпуляції. Хочете, щоб якісного українського контенту на Ютубі було більше? А ми хочемо 100 тисяч підписників до нового року. Ну, ми разом над цим працювати. З нас якісний і корисний контент, з вас підписка на канал і підпишіть ще усіх рідних та друзів. Звісно, у цьому відео ми не можемо не згадати про псевдосоціологів. Проте йдеться не лише про базу псевдосоціологів, яку зібрало видання «Тексти». Хоча про неї ми вам також принагідно нагадаємо. Тут є дані про організації та окремих людей, які були помічені в оприлюдненні сумнівних соцопитувань або в прихованому піарі політиків. Але псевдосоціологія – це не обов'язково група, центр чи окремі люди, які поширюють непевні дані. Заклики висловити свою думку в коментарях, в соцмережах, короткі ролики з опитуваннями людей на вулицях і голосування в телеграм-каналах – це не соціологія. І неважливо, скільки людей взяли участь у такому опитуванні чи голосуванні. А дані, які ви отримаєте, все одно будуть думкою лише вашої інформаційної бульбашки. Це пояснює соціолог Тимофій Брік.
Для того, щоб зрозуміти все українське суспільство, нам треба виходити за межі наших бульбашок і опитувати не просто більшу кількість людей, там 2 тисячі, 10 тисяч. Це не важливо. Важливо, щоб вибірки або групи, які ми опитуємо, щоб вони були різні, збалансовані, щоб вони представляли і багатих, і бідних, і чоловіків, і жінок, і людей, які живуть і в містах, і в селах, і в різних регіонах. Не можна казати, що якщо ваші друзі на Фейсбуці щось прокоментували, то це і є вся Україна. Більше того, не просто друзі, Іноді так буває, що люди у вашій бульбашці, ви їх навіть не знаєте, це не є ваші друзі, але це люди, які в такій же самій соціальній категорії, це люди, які слухають таку саму музику, у них приблизно така сама зарплата, у них схожі інтереси. Саме тому ви зустрічаєтесь на одному форумі чи в одній фейсбук-групі, тому що у вас спільне. І коли ви читаєте коментарі, то це просто коментарі людей в вашій бульбашці, і це дуже ризиковано поширювати ці коментарі на всю Україну.
Ба більше, за опитуванням в соцмережах може ховатися Росія, яка шукає наші слабкі місця і використовує їх в інформаційних операціях. Ось, наприклад, одне із таких опитувань у Фейсбуці. Користувачів питають, чи вірять вони, що їхній лідер зможе забезпечити стабільність та процвітання України. Люди охоче діляться своїми думками, попри те, що це новостворений профіль. На сторінці запущена активна реклама, щоб зібрати якомога більше інформації і не лише про ставлення до президента. Сторінка також рекламувала допис, у якому користувачів питали про ставлення до плану перемоги України. До чого тут Росія, запитаєте ви? Бо далі все буде відбуватися наступним чином. Ворог збере відповіді, проаналізує їх і на основі цього створить чергові меми, карикатури або дописи, які дискредитуватимуть владу і поляризуватимуть суспільство. Саме так працює російська фабрика фейків. Більше про це ми вже розповідали у нашому відео. Рекомендую його до перегляду, щоб краще розуміти, як працює російська дезінформація, замаскована під звичайні пости користувачів соцмереж. Так само не є репрезентативними опитування, проведені на сайтах медіа чи в ефірі телеканалів. Ними легко маніпулювати і створювати фейки. Як це відбувалося, гарно ілюструє приклад проросійського телеканалу «Наш». За допомогою псевдосоціології він намагався формувати у глядачів враження про Україну як державу, яка хоче дружити з Росією. А бажання України вступити до НАТО телеканал висвітлював як провокацію Росії. Мрія кожного українця, щоб війна закінчилася, але однієї мрії для цього замало. Ми маємо допомагати українським військовим і разом працювати на перемогу. Якщо ви сьогодні ще не зробили свій внесок у вигляді донату, саме час це зробити. У час суцільної невизначеності соціологія є інструментом, який допомагає зрозуміти поточну ситуацію і те, як можуть розвиватися події. Тому важливо навчитися правильно інтерпретувати дані соціологічних опитувань. По-перше, перевіряйте першоджерело. Якщо ви читаєте новину або статтю, де згадуються соціологічні дані, перевірте повне дослідження. Пам'ятайте, інколи цифри можуть бути вирваними з контексту або некоректно розтлумачені. По-друге, звертайте увагу на деталі опитування, хто його проводить, який метод використовували, чи були замовники. Зважайте на точні формулювання запитань, можливу похибку і вибірку. І не забувайте, що опитування в соцмережах чи на сайтах не є репрезентативними. По-третє, Загляньте у базу псевдосоціологів і перевірте, чи можна довіряти даним цієї соціологічної компанії. По-четверте, не ведіться на гучні заголовки та емоційні твердження.
Якщо ви бачите дуже багато емоційного негативу або перебільшеного позитиву, це також погана ознака. Я як соціолог, я не уявляю, що я маю такого зробити, щоб зі своїх даних вичавити негатив. <laughs> Скоріш за все, там просто якась цифра. Ну, знаєте, як люди говорять, що стакан наполовину порожній, чи... Ну, це просто емпіричний факт. Ми можемо сказати, що 60% українців щось. Ось 60% українців довіряють президентові, наприклад. І це просто цифра, вона не має викликати якоїсь емоції. Але якщо ви читаєте журналістський матеріал, де написано всього-навсього 60%, чи переважна, величезна більшість 60%, то ці вже слова мають вас підштовхнути до думки, що автор додає, ну, багато якихось своїх емоцій.
І насамкінець, покладайтеся на себе і вчіться самостійно аналізувати інформацію. Інакше це зроблять за вас. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі.